Ох, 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 ох. Ого, ти шо? Ого! Ого! Ти шо? Вітаю вас, друзі, на риболовному каналі Amator Fishing. Сьогодні вибралися половити рибку не на звичайні оснастки, а на поплавочок. В общем, знайшли неймовірно круту водойму, яка, на більшість за все, вона вже закинута. І будемо сьогодні пробувати з вами ловити рибку на поплавочок. Зараз я вам покажу цю водойму красиву, дивіться. Тут люди дуже рідко бувають. Ми ось тут будемо з вами сидіти в районі дамби, глибина там близько метра, десь ось тут. Закормимося і будемо чекати на наших карасів, а можливо тут коропчик є, це було б щось чимось спіймати на такій водоймі коропчика. Так що, друзі, давайте приступаємо швиденько з вами до прикормочки, замішуємо прикормочку, я вам покажу свої вудилища. Да, вони звичайні, але вони робочі, саме головне. Так що поїхали, друзі. І так, друзі, сьогодні на мінімумі рибалочка на поплавочок, так як я й говорив, взяв з собою дуже зручне відеречко і не зря взяв, тому що води набрати тут складно. А ми беремо відеречко, вкинули і набрали вже собі відразу водички, щоб мити ручки. Так, по насадочкам буду використовувати манка. Це безвідказний, безвідказна насадочка. Потім опариші, тут небагацько, черв'ячки. Як же ж на рибалочку без бондюельки? Це є. По прикормочки взяв на всяк випадок карась-часник. Якщо буде карась, то ми його додамо відразу. Ваги з собою взяв на всяк випадок. Також прикормочку Grand Baits тигровий горіх від Carp Pro і кукурузка. І зараз ми її з вами, друзі, швиденько замішаємо. Без ліквіда, без нічого, так як вона є. Вона вже пропитана ліквідами, ароматизаторами. Так що давайте її зараз з вами замішаємо. І так, поїхала. Чим зручно, що тут іде зіп-упаковка, нам багато сипучої прикормочки не потрібно. У нас рибалка на пару годин. Тобто ми беремо і висипаємо пів пачечки. Ось так. І закрили нашу упаковку, щоб на слідущу рибалку нас чекала. Тепер беремо тигровий горіх, відкрили. Ох, і запах, друзі.
Зараз я вам покажу, чому я вибрав іменно Grand Baits, тому що у неї, друзі, йде крупна фракція. Дивіться, якщо вам видно, тут є горох, є кукурузка перебита. Це круто для... Воно рибка ходить, гуляє. Боже, клас. Зараз швиденько з вами замішуємо її і кормимо. Я не спішу замішувати, щоб не переувлажнити нашу прикормку. Готово. Поки прикормочка наша настаюється, ми зараз з вами розложимо вудилище, підготуємо вудилище до нашої риболовлі. Друзі, відкриваємо наш чехол. Я думаю, спочатку ми зберемо нашу підсаку. Це ручка від Force Rank флагмана трьохметрова. У мене є така голова невеличка. Я думаю, що під цю рибку буде в самий раз. Ось так. Єсть. Мало ли, може в нас, може в нас, друзі, клюне якийсь трофей, щоб ми могли його взяти. Клац, вообще круто. Так, залишаємо її тут. Що у нас там ще є? Є підставки під вудилище. Ми будемо їх обов'язково використовувати. Як же їх поставити? Не хочеться сильно шуміти. Думаю, що ми їх... Ого, який, який берег. Так, одну вудку поставимо туди, а другу вудку поставимо трошки правіше. Ось так. Так, рогачі заряжені. Тепер вудилище. Що це у нас? Патріот п'ять метрів. Я вже, друзі, забув, як, як воно все працює.
Оно, уже Серега, уже коробчука достав. Поки ми тут з вами возимося, Серий вже коробця достав. Отак. Коропець, да? Клас. А, а на що, на манку? Клас. Бачите, можна тут і не кормитися. Рибка ходить, гуляє. І коропець є. Невеличкий, але це водойма дика. Якщо тут такі маленькі є, то повинні бути їхні мамочки. По-любому, вони ж звідкись взялися. Так, нам треба виставити глибину. Ось так. Пробуємо. Стоїть. А ну зробимо більшу трошки. Лежить. Полулежачий. Отлично. Так. Зараз ми його, може, маночку вдінемо, поки будемо збирати друге вудилище, то закинемо його на маночку. Де наша маночка? Все. Ще давно я вже не робив манки. Не знаю, як воно буде працювати. Надо її трохи буде доувлажнити. Ну, зараз ми розберемо вудилище і доведемо її до правильної консистенції. Єсть. О, тепер він ліг. Чого ти ліг? Ого. Ви це бачите? Аматор не може закинути поплавок. Позорище. Надо трішки підмотати, щоб було зручні... зручніше. Менший свист зробити. Отак. І закидаємо. Оп. Ні, велика глибина. Ось так.
О, оце чудово. Єсть. І ставимо наше вудилище. Та ви що, друзі? Як він, як він красиво стоїть, цей поплавочок. Я кайфую. Так, тепер дістаємо нашу другу вудку. Вона трішки простіша, але вона на хорошій жилці. Розрахована під хорошу рибку. Єсть. Опускаємо. Ось так. Опускаємо. Я думаю, що ця глибина, яка тут виставлена, вона буде ідеальна. Оп, і став. Чудово. Зараз одінемо маночку. Друзі, покльовка. Покльовочка. Тільки закинув. Да, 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 да. Клює. Даже не кормилися. Єсть, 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 єсть. Ого, ти шо? Аж фрикціон спрацював. Ого! Надо підтягнути. Ти шо? Коропець. А звідки їх тут так багато? Друзі, тільки закинули. І відразу. Клас. Ось такий красень. Який же він красивий. На манку взяв. Давайте підкормимо. Потрібно дозволожити трошки.
Ох і запах. Друзі, знов клює. Без корму клює. Ви представте, тільки закинув і відразу покльовка. Ні, давайте все-таки підкормимо, що, можливо, підійде крупніший. <laughs> Багато давати не будемо. Так, щоб муть така залишилася. Ну, по пів пачечки кілограмчик дамо. Що ми жаліть будемо? Опа, і маночки немає. Да, після закорму там таке відбувається. Клас. О, ідеально. Закинули. Так, давайте приберемо. Я думав, на три вудилища ловить. Але бачу, що ми будемо ловити на два. Дістанемо стільчика. Вудилище не утягне. Це буде кайф. Так. Піду візьму кріплення для телефону і постараюсь вам зняти клювання. Оп-оп-оп-оп-оп-оп. Ого! Ого! Ти шо?
Ого! Та ти шо? Да, хорошо, що я підсаку положив. Там ще й ветки. Оп! Іди сюди. Ух. Оце він. Я в шокі. Дивіться, так це вже, це вже зовсім другий розмір. Клас. Боже, який ти красивий. Красотун. Тільки підкормили і зразу в два рази більший короп підійшов. Дивіться, друзі, дика водойма. Які красиві рибки клюють. Клас. Оп. Промазав. Єсть. А ну. Кукурузка з опаришем стоїть. Друзі, це просто, це вайб, це кайф. Ух, там так забурлило, де я закинув. А ну, може, коропець підійшов на нашу прикормочку. Оп, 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 оп. Давай, манюнька, давай, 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 давай. Трошки подьоргав і кинув. Да, туди більше за все, що коропець підійшов. Та він, він якось, він сам по собі живе. Да. Насадка дитинства. Манка. Оп. І єсть. Оп, і зразу. Тільки закинув відразу. Оп. А, давай, красиво.
Немає нічого. Мілоч підійшла. Що ми чекаємо на батьків тих двох красенів. А вони тут є. Ух, Серий. Чуєш? Закинув воно, подивися. Ото короп так робить, або карась, аж бульки. Ух ти ж. Ох, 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 ох. О! Ух. Опа. Оце воно. Коробці. Поставив мотиля. Не мотиля, а опариша з маночкою. І він відразу клюнув. Ого! Тільки. Ого! Тільки закинув. Ого! Каже. Серий, дай їй якусь цю коробочку. Опариша дам, да.
О, давай ще, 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 ще.
О! Оп, який це?
Знаю, кого тобі треба в команду на змагання.
Кого? Ха-ха, Дашу? Даш, підеш до мене в команду?
Звісно.
Кажи, кажи, звісно. Все, команда зібрана.
Дивись, ну червоне, червоне.
Да? Жопа червона.
Ні.
В нього поносик був. Каже, в нього червоне там.
Хай поп'є води.
Каже, хай поп'є води. Попив води?
Ні, ще йому більше треба, щоб він більше пив.
Все, він напився.
Не напився.
Відпускай. Відпускай.
Не напився.
Він бульки ловить.
Пускай.
Він бульки ловить.
Пускай, пускай, Даш.
Не пущу.
Пускай.
Не пущу.
Пускай.
Не пущу.
Пускай.
Не пущу. Не пущу, не пущу.
Давай, давай, ми щас, ми щас другого зло... ми щас другого зловимо, випускай.
Ні. Я хочу більше рибу.
Так треба ж, треба випустити меншого, щоб був більший. Ого, дуплет. Дуплет поїхав. Ого! Ого! Ого!
Попий води маленький.
Ти що?
Ну все, добре, випускаю, кину в воду.
Давай, давай, випускай, бо бач, починають більше клювати. Випускай, випускай.
Я боюся, викидай, бо хочу його додому.
У нього жопа червона.
Ні.
<laughs> Як ні, да?
А, то вдвох червоні.
Вдвох жопи, жопи червоні.
Не випущу. Не випущу.
Чого? Випускай.
Не буду.
Випускай.
Ні.
<laughs> То не будеш здоровий клювати.
О.
Здорові клюють тільки тоді, коли маленьких відпускаєш. Каже, я випущу одного, можна? Кажу, можна. Думала, думала, сиділа з ним біля води, напоїла його, каже, ні, не буду. <laughs> Попив води і хватить.
Так, без червоний задний.
Я тут уже всю рибу зібрав, мабуть, з цього ставка.
Цього випущу. Цього випущу. Де маленький? От у нього плавничок на кінці помаранчевий.
Красивий, да?
Дивись.
Красивий який.
Ух.
Випускай.
Випускаю. Попий водички маленький. Тоді до своїх друзів попаде.
Ой. Що, що, що? Да, да. Ой, диви, який маленький.
Ой-ой, такого.
Такого треба відпускати.
Ні, не випущу. Дай його маленьке відро.
В маленьке?
Давай. Да. Можна туди опариша кинув, він з'їсть. Думаю, з'їсть. Маленький.
Ой, він вистрибнув, Даш.
Та що ж таке коїться?
Каже, що ж таке коїться?
Блін, очі замазали.
Очі замазались. Випускай, він зараз помиє очі. Каже, очі замазались. Що там? Ой. Ти що?
Що ти відео Не ходи поки.
Так, друзі, наша рибалочка сьогодні на поплавочок завершена. Ми наловили дуже багато рибки, а зараз побачите, що ми будемо з нею робити. Так що не пропускайте, а ми продовжуємо. Поїхали швиденько. І пішли наші рідненькі. Ой. Надіюсь, з вами все буде добре. Ми їх швиденько сюди транспортували. Зараз вони трошки відійдуть. Так що, друзі, клас. Риболови, риболовля на дикому місці, на поплавочок і зариблення. Не буду говорити якого місця, але просто такого. Круто. Спасли рибки життя.